Друзі, всім привіт! Четвер, це друга частина нашого тижня. Я вже на роботі, прогріваю агрегата. Коротше, мені Якоб залишив машину тут, бо його тут стояла машина. Він вже поїхав, бо в мене вчора була розгрузка на шостому складі. А місць не було, каже, я поставлю тобі сюди. І все, треба швиденько зараз прогріватися і забирати, бо стоїть вона прямо на повороті дуже погано. Але спочатку поставлю свою на паркінг. Ви не повірите, але їдемо ми сьогодні знову на COM40. Опа! На місці. 11 годин паузи в нас вийшло. 5 хвилин ми вже молоточків стоїмо. В принципі, непогано. Під'їжджаємо до COM40. Якраз 19 кілометрів нам залишається, але бачу, зараз там таке буде лити. Якраз мені <laughs> з машини треба виходити. О, там вже сиве все. Там вже зараз падає за кілометр. О, я хіба сказав. Добрий день. <laughs> Ого, ну нічого. Ми не з цукру, як то кажуть. Зараз капюшон на голову і побіг. Ми в Отьонжу. Вроді дощик став, біжимо швиденько реєструватися і міняємо прицеп. І так, товариство, ми зареєстровані. Знаєте, скільки нам часу пішло? 9 хвилин. Можуть, коли хочуть, ні? Але у нас є і проблемка. Коротше, сьогодні забирав машину з-під рампи Якуб і каже, дзвонить до мене, каже, тебе там щось шипить. Я кажу, та я нічого не чую, отак, каже, штука шипить, це понятно, я то знаю. А так, все прекрасно, повітря помпує. Він каже, ні, то так не чути, ти відкрий двері. І коли нажмеш на тормоз, прекрасно. Не дарма я назвав, що день то поломка, правда? Там то відео, яке у вас вийшло вчора. Ну, не знаю, не знаю. Коротше, я попросив Якоба, щоб він скинув, ну, сказав шефу, хай йому популярно це все роз'яснить, то його швидше зрозуміє, ніж мене. Десь шипить під маскою, тобто я зараз сам не побачу, бо треба, щоб один хтось нажимав. Ну тепер я теж чую, бо я коли їхав, не чув, і мені кажуть, там у тебе спускає повітря. Ну я бачу по сілці, якщо зараз нажати.
Ну, воно не швидко, але буде тікати, типу. Але їхати можна, головне, щоб зараз воно не лупнуло десь по дорозі ще більше. Повітря в мене останнім часом якісь трабли. Ну нічого, порішаємо. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця, я думаю, наша від'їздить і на вихідних хай собі там зробить. Може, в суботу шеф приїде та й це все владнає. Побачимо. Ну а зараз хочу відстояти ще 4 хвилини 15-ку. Їдемо швиденько, перецепляємося і печемо на Ярост. Так, друзі, ну і ми зацепилися. Вже маємо того синього прицепа взяли. Q17 114. У нас вийшло сонечко. Летимо на виїзд, беремо пломбу ще одну, ЦМР. Ну і їдемо на Ярости. 17:01, ми в Яростах. Дивіться, який рабен стоїть, паузу пацан крутить на повороті. Заїжджаємо. Сьогодні ми рано, 17 година, це дуже рано. Так, там колапс, заїдемо з тої сторони. Не факт, що мій прицеп назад на Познань загружений вже. Та, трошки я під знак їду, то нічого страшного. Зараз будемо перевіряти. Я маю надію, що загружений, а ні, то прийдеться трошки чекати. О, починається. Зараз будемо паркуватися ще. Оп. Я так поняв. Зараз, братан, почекай, дам назад. Назад. Назад, назад, назад. А де мені стати? Сюди теж, напевно, заїду. Він сюди запаркується, я потім біля нього. Товариство, ми на території. Машин дуже багато, там капець. Коротше, на охороні тільки що мені там сказали, що кожен день по 120, по 180 машин проїжджають хіба так. Так що не знаю, чи то кінець місяця, чи що. Нам треба залишити на 2С. Це може бути і тут, може бути і там. А от тут давайте залишимо біля Рабина. І заберемо зараз інший прицеп, тільки не забути паси з цього прицепа забрати. Так, друзі, ми відцепилися. Забрав я паси. Два. Мені ще капець останнім часом везе на ті паси. Скільки я раз вже по два паси знаходив, супер, хоч би не зіврочити. Їдемо по наступний прицеп. Прицеп ми знайшли, але спочатку йдемо його оглянемо, мало що. Чи він у нас цілий, чи він у нас не цілий, пломба є, фонарі на місці. Вроді все з ним нормально. О, колеса нові. Може, я колись Зацепляємо. Виїжджаємо звідси. Документи забрали і якраз дощ починається. То, що треба, я не змок, і це дуже добре. Все, 250 км попереду. Їдемо до Познані. Що ж, друзі, Ікея Познань. Ми прибули, йдемо реєструватися. Прощаюсь з вами до завтра. Завтра п'ятниця, зустрінемось. Добрий день, п'ятниця. Ми йдемо в таку от чарівну погоду на роботу. Свою машину я лишив на паркінгу, у мене на шостому, а фура там знаходиться, де ми її не могли з Яковом раз завести з понеділка. Погода в нас, самі бачите, яка взагалі нельотна. Скажіть, будь ласка, що то за таке літо? 1 серпня, а погоди взагалі нема. Походу її вже і не буде. Так, ми в машині нарешті. Холодний запуск. А ну. Заводиться вона так собі, але що вже поробиш, як є. Качаємо повітря і починаємо тахограф. Виїхали ми на годиннику 11:17. І вгадайте з трьох раз, куди ми їдемо. Все правильно, COM40. Цілий тиждень ми туди катаємося, мені все підходить, все пасує. Та скучно, та нема що вам зняти вже. Але зато легко, бо 120 км ми їдемо на пусто. Міняємо прицеп, ще 150 км їдемо до Ярост, міняємо прицеп і додому. Все. Прикольно, прикольно. П'ятниця ще тим більше сьогодні. Супер, мені все підходить. Дивіться, зелене світло, та ти що. Маємо надію, що цей день буде наш попри таку от погоду. Тому працюємо, всім гарного дня. Так, товариство, ми вже на COM40. В прицепі поставили пас. У нас є дві лістви. Дощ так і не перестає. Чекаємо, поки нас перевірять, і будемо його міняти. Тільки-тільки забрали ЦМРки і виїжджаємо. Коротше, встиг я навіть ще тут 30 хвилин крутанути, коли чекав документи. 15 хвилин, коли ми прицеп там на паркінгу за тим будинком. Ой, на пішохідному, sorry. І 30 хвилин тут, виходить. Довго щось не несли. Ну, дощі були, може вона не хотіла виходити, бо такий ливень пішов якраз, що це просто. Так що у нас повна зміна і печемо на Ярост. Але то як в нас... Ого, це було жорстко. Та як в нас <laughs> перше число, треба ще заправитися до повного, бо маловато в нас солярочки. Давай, давай. Бо я так не заїду. Заправили 725 літрів. І супер. Можна їхати далі. Так, друзі, ми на території Ярости, летимо скидати прицеп. Сьогодні маємо скинути на 2С, це 2Б.
І за тим поворотиком два це. О, місця багато. Зараз ми десь його тут примостимо. Знову чуть паси не забув. Блін, не виключив задню передачу. Забрали. І відцепилися. Знайшли прицепчика, під'їжджаємо. Зацепили і можемо виїжджати. Забрали ЦМРочки і виїхали з території. На цьому моменті я би мав сказати, що робочий тиждень підходить до кінця, ми вже їдемо до Познані, але не того разу. Він буде продовжуватися, і ми з вами зустрінемося зранку. Добрий ранок. 5:46, хоча мала бути четверта ранку. Я проспав на більше ніж на півтора години. І ми виїжджаємо. Я вже йду до машини. Субота сьогодні. І ми їдемо в дорогу, а дорога в нас далеченька. Їхати нам 723 кілометри. Їдемо через Вроцлав на Краків і далі. Тому не гаємо часу, вирушаємо. Ми на місці, приїхали, на годиннику в нас 11:55. Так, ну що, на мойку ще заїхав, сполоснув, ніби людям підходить, все окей. Ну все, нехай їде щасливо, все, був радий бачити. Все, друзі.
Все, друзі, Audi поїхала, а я на вокзалі чекаю свій поїзд і повертаюся додому. Така от, друзі, історія вийшла з Audi. Не знаю, ніколи не потрібно жаліти про автомобіль, бо не буде їздити наступному власнику. І я не жалію, бо машина дійсно класна, ви всі її прекрасно знаєте, бачили неодноразово і бачили, що я з нею доглядав, як міг доглядав. Можливо, не ідеально, можливо, там не всі оригінальні запчастини я ставив, але доглядав як міг. Давайте згадаємо пару гарних моментів, що за ту всю історію. 4 роки я нею проволодів і ще би таку взяв, чесне слово. Але потрібно рухатися вперед. І потрібно рухатися вперед. Я Audi A6 C6 2006 року.
Running in front of your eyes, trying to leave you behind, to keep on going right.
Всім доброго дня. 7 жовтня і ми відпочиваємо наразі. З'їхали з роботи. Ну чудо, а не машина, чудо.
Always in a rush, never stay on the phone long enough. Why am I so self-important? Said I'd see you soon, but that was all maybe a year ago.
Сьогодні будемо полірувати ці фари в домашніх умовах. Це було таке, я був найщасливіший, напевно, тому що моя мрія здійснилася.
Redmi Music.